Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп для Тільця на серпень 2023 року. Ваша життєва сила збільшиться. Бажано її витратити на виконання завдання. Бачите, тілець буде рухатись по 10-му дому, перейде в 9-й. Проявіть працьовитість і терпіння для того, щоб виконати постановлену перед вами задачу. Поставлену. Це зміцнить вашу репутацію і авторитет, особливо, коли будете діяти в інтересах колективної справи. І не акцентуйте увагу на особистому матеріальному інтересі, інакше такий поворот може знову змінити думку про вас. Значить, тиждень з 1 серпня по 6 серпня. Хочете ви чи ні, але на вас покладуть виконання багатьох завдань. Для того, щоб виконати їх і не підвести тих, хто вам довіряє і покладає свої надії на вас, вам необхідно забути про себе і свої бажання, присвятити себе справі. Сприятливі дні на цьому тижні – перше, п'яте, шосте, а несприятливі – це друге і четверте. Слідуючий тиждень – це з 7 по 13 серпня. От, і місяць буде 8 та 9 рухатися по вашому знаку. Скористайтесь вмінням пристосовуватись до нових обставин. Внесіть зміни, але обходьтесь тим, що ви маєте, і раніше встановленими зв'язками. Так ви будете знати, чого очікувати і на що чи кого розраховувати. Інакше ви ризикуєте втратити те, що маєте. Нові люди можуть вас підвести, і ви втратите авторитет. Сприятливі дні на цьому тижні – 7, 8, 10, 11 та 12, а несприятливі – це 9 та 13. Слідуючий тиждень – це з 14 по 20 серпня.
Ось уже тілець на самому верху гороскопу в зеніті. Необхідно завершити свої справи, одержати результати і на їх основі зробити висновки. З фактами на руках ви зможете вирішити складні питання, заплутані відносини і спірні питання. Виявляйте стриманість у висловлюваннях. На молодика 16 серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Значить, сприятливі дні на цьому тижні 15, 18 та 19, а несприятливі – це 14, 16 та 20. Наступний тиждень – це з 21 по 27 серпня. Ви будете знаходитись, бачите, вже переходить, на висоті положення, що самі заслужили. Ви можете дозволити собі розслабитись, піти у відпустку і поїхати відпочивати за кордон чи до своїх родичів. Не робіть великих витрат, тому що це поставить вас у скрутне положення і зіпсує відпочинок. Сприятливі дні 26 та 27, а несприятливі 22, 23, 24 та 25. Слідуючий тиждень з 28 по 31 серпня. Ви будете багато спілкуватись, вас можуть запросити на різні заходи, виявляйте обережність з новими людьми, не судіть про них по першому враженню, воно може підвести вас. Якщо захочете налагодити з ними відносини, спочатку довідайтесь усе про них. 31 серпня місяць буде на повній, у з'єднанні з Сатурном в рибах. Що ось, бачите, в рибах. Що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують все. Сприятливий день, дні 28 та 29, а несприятливі – це 30 і 31.
Родина та любов. Діліться своїми проблемами з близькими вам людьми, з коханою людиною. Так вона краще вас розумітиме і підтримає у важку хвилину. Потім ви зможете прийти їй на допомогу, або вона вам. Така взаємна підтримка зробить ваші відносини дружніми і зміцнить вашу любов. Здоров'я. Побоюйтесь травм на робочому місці. Дотримуйтесь розпорядку роботи, техніки безпеки, відпочинку і прийому їжі. Інакше ви можете або втратити апетит і втратити багато ваги, або навпаки у вас з'явиться підвищений апетит і ви наберете багато зайвої ваги. Для того, щоб уникнути цього, вам необхідно приймати заспокійливий чай. На цьому я закінчую і хочу побажати вам, тільці, всього найкращого. До побачення!